Всім привіт! Сьогодні буде швиденький огляд на багатофункціональний тример Philips M G п'ятдесят дев'ять тридцять п'ятнадцять, яким я користуюсь вже місяць. Ну, можу дещо за нього сказати, можливо, комусь буде цікаво, хто хоче його купити. Перше, ну, пройдемось по комплектації. Що тут у нас іде? Зарядочка. До речі, з самого початку думаю, блін, ну невже там зажали на блочок, на зарядний, там, ну, як їм користуватися. Але потім все-таки я оцінив. Заряджати можна від павербанка, я вже заряджав там від багато, багато всього, тому, можливо, таке рішення доволі непогане. Так, чехольчик простенький іде. Інструкція. Ага, більше нічого. Зарядник. По насадочках. Спочатку ось все намальовано обличчя. Обличчя що у нас? Тример для носа. Ага, воно щоточка, щоб чистити його, також іде. Для е, догляду за тримером. Тіло. Тут іде отака насадка для стандартної головки і тример для тіла, для важкодоступних місць. Теж як варіант. Все дістаємо. Так. Так. Так, що ще тут іде? Ну і ціла куча насадочок для підстригання. Так, ну тут, в принципі, всім зрозуміло. Е, різна ширина для підстригання. Це яка у нас іде дванадцять міліметрів. Тут, ну, тут великий доволі діапазон, як нам обіцяють, там від нуль цілих п'ять десятих до шістнадцяти міліметрів. Є навіть одна насадочка, в якої міняється з трьох до семи. Все, ви перемикаєте і діапазон змінюється. І насадки для тіла. Ну, тепер що? Що я хочу сказати? Е, за місяць користування я користувався один раз оцією, цими взагалі ні. Я ходжу до парикмахера, в принципі, я не, ну, сам там, не, не стригуть мене вдома. Оцією насадкою для тіла дуже часто користуюсь кожен тиждень. І оцією звичайною насадкою для е, бороди. Єдине, що хочу сказати, це для бороди вона залишає майже міліметр. Я, оскільки до цього користувався виключно станком, то мені не дуже, скажімо так, зручно. Я там, по-перше, треба чуть не кожен день нею підстригатися, щоб тримати таку щетинку легку. Коли в мене вже там більше відростає щетина, то це вже, ну, не дуже приємно. Я користувався нею через день. В принципі, там легку щетину вона щетину таку залишає. До того ж, чому я взагалі її купив? Бо від бритвених станків в мене там роздраження починалось, тому е, на шиї то з цим все значно-значно стало трошки легше. Але Е, легка щетина залишається. В принципі, там оцією я там іноді користуюсь. Е, я б не сказав, що він так сильно дуже потрібен. Я все одно, мені колеги замовили бритву, в наступному огляді вона буде цікаво. І зараз, оскільки вона бриє майже начисто, я більше користуюсь все-таки нею. Бо таке рішення, ну, може, хто кого там борода, він підстригає постійно, воно може і зручне. Але мені все одно, я звик, що в мене чисто поголене обличчя, і якось, ну, таке відчуття постійної такої небритості мені <laughs> особисто не дуже, не дуже подобається. Але це в моєму випадку. Так, з приводу автономності, дуже крута. Написано сто двадцять е, хвилин він працює. Ну, я заряджав його за місяць два рази, здається. Да, навіть один раз там минулому місяці посередині, потім от, може зараз вже скоро піде. Навіть один раз, один раз заряджав. Тобто тримає він доволі довго. Оця передня частина в нього прорезинена, ззаду пластик. Все, вмикаєте. Індикація тут загорається тільки коли він розрядився, тобто вона блимає, і коли заряджаєте, білим світиться і потім гасне. Що з приводу його використання? Дивіться, тут є поміточка, що де вона тут? Душик намальований, тобто це wet and dry тример, тобто ним можна користуватися у ванній кімнаті. Я не знаю, наскільки це можливо, бо коли, наприклад, я його відкриваю і чищу, коли сюди налив води, вона сразу хоп і ушла туди. Тобто ще налив, вона оп, ушла. Я потім почав витрушувати, тобто вона кудись пішла в корпус. Я б не рекомендував лити сюди всередину. Можливо, помити окремо цю насадочку і кожну насадку ви можете, або мити отак просто. Але відкривати і мити там так от всередину, я не наливав би цього. Бо воно там реально кудись уходить та вода, можливо, він з цього вийде з ладу з часом. Але виробник таку можливість вам надає. Що ще можна за нього сказати? Ну, працює нормально, леза самозаточую, самозаточувальні тут, ніякої там в комплекті масльоночки, смазки немає, тобто воно повинно працювати і так. Добре їм підбривати окантовку теж на затилку, тобто в цьому плані теж він зручний. Та й для бакенбардів такого підстригати теж іноді використовую. Чи сто відсотків він потрібен? Ну, це залежить від потреб кожного. Наприклад, я зрозумів все-таки, що я люблю, коли в мене чисто поголене обличчя, і я більше склоняюсь до бритви, якою зараз користуюсь. Цей стоїть в мене лише в ролі тримера для тіла і для важкодоступних місць. Там от ця штучка використовується. Да, до речі, вона теж розбирається. Отак, ви можете за нею е- проводити уход, вимивати її. Е- тому, що сказати, працює довго, штучка цікава. Чи потрібна вона сто відсотків, я б не сказав. Ну, тобто, може хтось і користується таким, мені особисто так зайшло відсотків на п'ятдесят. Ну, нехай буде, там, для, для своїх цілей він в мене використовується.
Подивимось далі. Але, да, батарея тримає довго, реально довго. Тому, хто вважає його за потрібне, може купувати. Якість Philips там компанії непогана, в них дуже все гарно зроблено і на гарному рівні. До того ж, у кожному місті є сервіс, на відміну від там китайських всяких виробників. Тому купуйте, але, ну, особисто мені здається, <laughs> краще або окремий купити тример, або там у Philips є такі штучки, як електростанки для хто хоче чисте, чисте гоління купувати, або окремо бритву вже купувати, з якою можна було б там до чистого обличчя голитись. Тому от якось так. Ладно, всім гарних вихідних, бережіть себе, близьких. До побачення.